Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як виводити біткоїни в гроші. Якщо ви це заробляєте на сайті FreeBitcoin, то на цьому сайті вам виводить автоматично. Тут стоїть галочка, що виводили автоматично. Коли у вас є 5460 сатош, воно вам щотижня виводить автоматично. Можна так само робити це в наручному режимі. Але коли робите це на ручному режимі, вам потрібно мати більше 6000 сатош. Після того, як нам з цього сайту виводить на сайт блокчейн. На цьому сайті ми переходимо в розділ «Отправить деньги», вибираємо розділ «Пользовательский», натискаємо сюди. Вам потрібно зареєструватися на цьому сайті, щоб ми могли обміняти валюти. Ви тут реєструєтесь. Реєстрація тут проста, немає нічого такого складного. Потім переходимо в розділ «Кошельок» і вибираємо там, де в нас є біткоїни. От у нас є біткоїни. Нажимаємо «Пополнить». Ми копіюємо адрес нашого кошелька, щоб поповнити. Нажимаємо «Скопірувати адрес». Вам пише, що адрес скопірований. І отут вставляємо кому. Пишемо кількість, яку ми будемо відсилати. І оплата шахтерам. Переважно всі оплату роблять в 1000 сатош. Вибираємо «Изменить адрес» і нажимаємо «Обзор оплаты». Нажимаємо «Отрегулировать количество» і вибрати «Использовать сбор пользовательский». Тут вам треба підтвердити, що ви дійсно хочете відправити таку суму за таким-то адресом. Так. От, списалися сатоші з нашого рахунку. От тут також написано, що вони вже списалися. Ну і чекаємо, коли він прийде на сайт Exmo. Я зараз продовжую своє відео. Ми бачимо, що на сайт Exmo прийшло повідомлення. Ми бачимо, що нам начислили 72 тисячі сатош.
От тут в мене є 17 центів і 72 тисячі сатош. Зараз я вам покажу, як їх обміняти. Заходимо в розділ обмін. Тут вибираємо біткоін і вибираємо там долари, євро, що або рублі, що ви хочете купляти. Наприклад, я буду вибирати долари. І ми бачимо, приблизно нам поміняє десь на 19 центів. Нажимаємо «Обмінять». Заявка успішна на обмін. Заходимо в кошельок. І ми бачимо, що в мене вже є 36 доларів. Щоб їх вивести, наприклад, на WebMoney, ми їх не виведемо, тому що мінімум 10 доларів, максимум це 1000. Ну і коли ви назбираєте близько 10 доларів, ви зможете їх вивести на WebMoney. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.